Шахрайство з житлом – тема для Рівного не нова. Кілька років тому лунали гучні заяви чиновників про виявлення корупційного угрупування, до якого входили правоохоронці, ріелтор, нотаріус та комунальники, які знаходили адреси самотніх людей і за допомогою спільників відбирали у них житло. Та корупційна схема і нині продовжує працювати. Як саме? Дивіться сьогодні у передачі «Перехрестя правди».
Були вибори. Прийшла бумага мені. Голосуй за Ющенка. Я проголосував. А другий раз знов рано йду. Я ж не знав, що ще голосувати. Я так і взяв, проголосував по ошибці, я малограмотний.
Для колишнього рівнянина Івана Коржанюка президентські вибори дві тисячі п'ятого року перевернули усе його життя. Адже саме його підписи на підтримку кандидата в президенти пізніше виявились на документах, що надавали право сторонній людині продати його власне житло. До програми «Перехрестя правди» звернувся колишній колега по роботі Іван Ходькін, що добре пам'ятає Коржанюка як чуйну людину та сумлінного працівника, якому на початку дев'яностих силами трудового колективу та обласного радіо вибили власне помешкання.
Працював, ремонтував майже дев'яносто котлів в місті. От, працівники теплокомуненергія старались допомогти, і профспілки допомогли йому житловими умовами, так як на, на той час його не було де проживати, не було його особистого житла. І з зусиллями всіх квартиру дванадцять квадратних метрів він отримав. І на Соборній.
Така іронія долі, що житловою проблемою Івана Корженюка мені довелось займатися багато літ тому, коли я працював на обласному радіо, і тоді ж колектив звернувся до нас із проханням допомогти йому вирішити цю проблему, тобто працевлаштуватися у відомчий гуртожиток. Хоча тоді теж було непросто, бо, мабуть, що бюрократія не має ні меж, ні кордонів, ні минулого. Але все-таки нам вдалося спільними силами вирішити так, щоб ця людина мала якийсь свій прихисток.
Строїв овощесушильний завод, п'ятдесят третій, цемент нездолбуновський, пальці дервало. Визивали кончай, бо скоро государство треба цемент, як людини воздух. А потім устроївся в теплосеть.
Тепер її звуть Комунергія. Брали на два місяці, здавав екзамен, де раді пенсії тут робив двадцять сім років, заробив ту квартиру службову.
Втім, зі слів самого пана Івана, стиль його життя не змінився. Він і надалі весь свій час віддавав роботі.
Його не контролювали керівники, він сам допомагав особисто від себе, неофіційно, тому що він не міг без роботи бути. І він був офіційно на пенсії, але своїм е, людям, робітникам, з якими працював, допомагав. Просто допомагав в таких е, погрузочних, розгрузочних роботах. Люди, які е, жіночки сіль там на котли роздовбували, він їм сіль роздовбував. От. І ремонтував, як потрібно, той котел підремонтує.
Заробив, працював, багато років працював. Працював на стройці, робив, в котельнях робив, газоператором робив. Все життя працював. Робочі попросили чи походатайствували, йому дали квартиру, звісно. Робочі за ним відстояли, щоб йому було де жити. Дали цю одну малу кімнатну квартиру, комнатку. Я не добивалася, він до нас фактично не приходив. Ми пару разів переходили до, я, вірніше, приходила зі своїми дівчатками, але його вдома я не заставала. Він каже, що він працював.
Та знайшлися люди, які запримітили цього старенького, одинокого мешканця багатоповерхівки.
Під час передвиборчої кампанії невідома особа шукала Корженюка, от, і надали підписати якісь документи. Людина підписала, і внаслідок цього виявилося, що він надав генеральну довіреність на ім'я іншої людини по розпорядженню своєї квартири.
Ну, чого мало грамотний, бо була війна, мене хата засипала, відбило праву ногу, каліка. Матеру німці застрелили, я навчитися не мог. Пас корови там в Білій Криниці Мондруш Миколай, то вони не дали мені вчитися. Побачили, що я вчусь, купили на одну українську мову другий клас. То пішов в церкву Волинки на Михайло двадцять першого листопада, плакав, плакав, то ради не міг дати. Йшов до тітки, матері, сестри, вони завели до батька на посягу, а там батька мачуха.
Потрібно розуміти, що, підписуючи певні документи, людина бере на себе певні обов'язки. І, знову ж таки, читати, читати і читати перед тим, як щось підписати.
Прийшов я з роботи, і стоять другі двері. Крало. А мені вже там все в квартирі, все воно, що було, все забрало.
А речі ваші де? То не віддали вам?
А хто їх мені віддав? Там фотографія вінчальна жінка, і з другої, на всі вещі, які були, все в квартирі, все вкрало, заграбило.
Я теж не знав такого, що таке в Ровному робиться. Або на железнодорожному сплю, або на вокзалі. А той там на дворі на школьній спав біля котельні під зданієм. Ну, мучився тако.
Де він за містом проживав, де він перебував, ніхто не знав. Ми хотіли провідати його, можливо, чимось допомогти, і не могли його знайти. Нам підсказали, що за містом він рубає дрова і проживає майже в собачій будці, там маленька тимчасова, то січень місяць, і на дворі була мінусова температура, в якій неможливо. Він був майже на вулиці, тому що там дверей не було, собача будка з собачками, там він ще їх кормив. І практично його в місто не пускали, тому що він ще фірма була, в якій він опалював котли. Кумір, Кумир. Фірма Кумир, він їм опалював і був все закопчений димом, його в маршрутку не пускали.
Тож знову колеги по роботі зібрали кошти, придбали для Корженюка одяг та знайшли місце у притулку для безхатченків. І на два роки, з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий, щомісяця поновлюючи прописку, заклад тимчасового утримання замінив похилому чоловікові рідну домівку.
Він був ну, дуже трудолюбивий, не вживав алкоголю, не курив. І через те йому було, можливо, трошки ну, некомфортно жити з нашими мешканцями, тому що у нас є абсолютно різні люди. От. Е, він жив ізольовано, але він постійно був при притулку. І за словами Івана Миколайовича Кисля, який на той час працював завідувачем відділення, він дуже трудолюбивий і зранку не починав свій день, поки щось не, не зробить. Він постійно замітав, постійно копав. Е, ну, весь час був зайнятий справами і, власне, не йшов на сніданок, поки щось не робив.
А мені писали робочі по обслужуванню здані, що заставляли, те робив. Мурував, штукатурив, білив, красив, грузив. Привезли двері, сказали, замуруй. Я замурував, там поставили кровать шах, десь спав на коридорі там.
Спокійний, не агресивний, не, ніде не, ну, не пив, не, не порушував. В основному це тільки в чистоті, що він неакуратний був. Ну, він сум, сумки з собою тягав, носив завжди. Був такий дідушка, дідусь, не, неакуратний трошки.
Втім, з часом все незрозумілішою для персоналу ставала поведінка Івана Корженюка, що зносив до закладу багато непотребу. Тому невдовзі, за направленням фахівців Центру психічного здоров'я населення, він потрапив до обласної психіатричної лікарні.
З приводу е, Корженюка і Івана Вячеславовича, мені здається, він знаходиться в нашій лікарні протягом двадцяти днів. Поступив до нас шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року. На момент поступлення е, людина е, ну, дійсно був неадекватний, він е, збирав все, що буквально можна, листочки збирав, їх рвав на шматки, казав, що це його багатство, там вів досить інші такі неадекватні дії. Звичайно, говорив, і було таке про те, що в нього забрали квартиру. Лікар, який дивився, лікував, все-таки схильний до того, що то, мабуть, все-таки наше психічне захворювання.
Втім, колеги по роботі, які добре пам'ятали, як важко вибивалось житло для Корженюка, не залишили його наодинці з бідою. Спочатку вони розшукали його рідну доньку Світлану, що зі своєю сім'єю проживала у селі Колоденка. Також підготували письмові звернення до правоохоронців. Пан Іван Ходькін каже, що робили все, аби знайти шахрая та притягнути його до відповідальності.
І підготував я відповідні документи до суду про визнання недійсним договору купівлі-продажу. Але ж е, для цього необхідно було призначити судово-психіатричну експертизу, щоб встановити психологічний стан і взагалі е, здібність даної людини оцінювати свої дії, надавати їм оцінку і так далі. Вартість цієї експертизи була порядка чотириста-п'ятсот гривень. Було встановлено, що у Корженюка є рідна дочка, яка проживає в селі Колодінка Рівненського району. От, я намагався зв'язатися з нею, але ж контакту фактично не було. Вона, ну, відмовилась категорично нести будь-які витрати в грошовому еквіваленті під час судового розгляду даної справи.
Усе своє свідоме життя пані Світлана прожила з матір'ю, яку догледіла до самої смерті. Натомість батька пам'ятає дуже мало, бо після розлучення він жив окремо і дуже рідко до них навідувався. Та коли дізналась про батькові проблеми із здоров'ям, не залишилась осторонь.
В яке время, як я забрала, то він знаходився в нас. Порою уходив від мене. Що я можу сказати? Я не голови своєї, розуму я йому не вставлю. Як пішов, так що. Раз забрала, другий раз забрала, а цей раз не знаю, як уйде, то я. Як його вернуть? Треба буде шукати, розиск подавати. Я вирішила, хоче, хай живе, я його не виганяю. Не хоче, хай обере свій путь, життя своє. Він вже зросла людина, я так вважаю.
Дочка його взяла, ну теж проблема, у них є своя сім'я, діти, немає де проживати. Практично, і нам виділили уголочок, але ж він хвора людина і з ним важко. Дочки, вона теж інвалід. Думаю, що, можливо, звернуть увагу правоохоронні органи, прокуратура, яка таким хворим людям і пенсіонерам якусь допомогу надасть.
Була призначена і проведена дана експертиза, були отримані відповідні висновки, але ж треба було сплатити витрати, пов'язані з проведенням даної експертизи, а так як близькі родичі не намагалися посприяти батькові у вирішенні цієї справи, справа фактично була залишена без розгляду. Наскільки мені відомо, справа знаходилась у суді Рівненського міського суду пана Дужича, і зараз вона знаходиться в архівах Рівненського міського суду.
Рівненський міський суд – одна з інстанцій, яка повинна захищати права та інтереси громадян. Втім, і тут, відповідно до чинного законодавства, всі матеріали по справі Коржанюка, які пролежали більше п'яти років, були знищені, так і не дочекавшись справедливого рішення.
По даній справі можна говорити лише те, що на сьогоднішній день відомо. Згідно нашого внутрішнього наказу, тобто наказу п'ятсот дев'ятнадцять М В С України від четвертого нуль шостого дві тисячі другого року, відмовні матеріали зберігаються п'ять років. Після цього вони знищуються. Людина, яка розглядала, розглядала цю справу, вона на сьогоднішній день в органах внутрішніх справ не працює, тобто пішла на пенсію. Стосовно скаржника, який підозрює людину в шахрайських діях, то можу сказати, що ця людина, ну, дійсно попадала в поле зору правоохоронців неодноразово. Є моменти, які викликають дуже багато запитань. Всі ці факти перевірялись, по кожному з них було прийнято відповідне рішення.
Відносно звернення Корженюка, який звертався до Рівненського міськвідділу міліції ще у дві тисячі п'ятому році, то по даному факту прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи за фактом шахрайства, оскільки достатніх даних, що встановлюють в будь-чиїх діях ознак складу злочину, встановлено на той час не було. У подальшому також кримінальна справа порушена не була, оскільки знову ж достатніх даних до її порушення не встановлено. На даний час, враховуючи, що минув п'ятирічний срок з моменту звернення особи і з моменту прийняття рішення вказаного, матеріали були знищені.
Нині у квартирі сто шістдесят чотири, що по вулиці Соборній, двісті п'ятдесят три у Рівному, проживають інші люди, добросовісні квартиронабувачі. Втім, раніше, протягом п'ятнадцяти років, саме за цією адресою і проживав Іван Коржанюк.
Квартира була приватизована у дві тисячі п'ятому році за дорученням, яке дав Коржанюк Іван В'ячеславович. Квартира за тим же дорученням була відчужена. За дві, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік квартира була відчужена чотири рази. Станом на дві тисячі сьомий рік з'явилася судова справа і рішенням суду накладено арешт на цю квартиру.
Чи можете сказати, на кого було оформлено доручення з самого початку? Хто займався цими справами? Чи це таємна інформація?
Якщо, якщо ви знаєте, ви мені називаєте прізвище, я тільки можу так сказати чи ні.
Ну, Ігор Сахно.
Озвучити не можу.
Ні?
А, да, да.
Ігор Сахно.
На той час, під час доходження справи в суді було встановлено прізвище особи, яка вчинила такі дії по відношенню до Корженюка. Це був деякий громадянин Сахно, мешканець міста Рівне.
Тож і ми намагалися поспілкуватися із власником агентства нерухомості Ігорем Сахно, який, власне, і був головним фігурантом у справі. Саме на нього була виписана генеральна довіреність з правом розпоряджатися квартирою Коржанюка. Саме він згодом оформив її на свою дружину. Втім, принципово підприємець відмовився від будь-яких коментарів на камеру, мотивуючи тим, що давно минули терміни позовної давності.
Законом визначені спеціальні строки, протягом яких особа може звернутися до суду з вимогою про захист своїх прав. За загальним правилом цей строк складає три роки. Тобто протягом трьох років, коли людина дізналася, що її права кимось в якийсь спосіб порушені, вона має таку можливість звернутися до суду. По завершенні цих трьох років людина також може звернутися до суду за захистом своїх прав. Однак процесуальне законодавство визначає, що коли буде спір, і людина за межами трьох років звернулася з позовною заявою, і інша сторона подасть заяву про застосування строків позовної давності, суд зобов'язаний припинити розгляд цієї справи.
Та за певних обставин, якими можуть бути вагомі причини, суд може відновити ці строки, запевняє адвокат Микола Бляшин. І у кожній судовій справі саме суддя визначає, наскільки причини є поважними.
В залежності від цього, в принципі, суд у справі може поновити строки і захистити право людини. Але для цього, знову ж таки, потрібно звернутися до суду, потрібно обґрунтувати і спробувати захистити свої права.
Уже вкотре Іван Коржанюк запевняє, що ніяких намірів продавати квартиру він не мав. Борг за квартиру з'явився вже після того, як шахраї поміняли двері. Зі страху втратити єдине помешкання повідомив, що загубив паспорт. Тож згодом за дорученням йому без проблем виробили новий паспорт. Відмінність лише в тому, що у першому так і зареєстрований по Соборній двісті п'ятдесят три, у другому уже знятий з реєстраційного обліку. Пані Лілія Драбчинська запевняє, що чинне законодавство передбачає можливість зняття з реєстрації за дорученням.
Стосовно оформлення паспорта, значить так, громадянин має паспорт, який він оформив сьомого квітня дві тисячі п'ятого року по втраті попереднього паспорта. дев'ятнадцятого березня було заявлено втрату паспорта.
Корженюком Іваном В'ячеславовичем. От я дивлюсь, що він зазначив в заяві, що він його втратив в лютому дві тисячі п'ятого року. В березні заявлено втрату, в квітні встановлений знову ж таки термін, йому видали паспорт. Те, що отримував хтось сторонній, такого бути не може. Звичайно, якщо це буде в рамках там порушена кримінальна справа, буде проведена почеркознавча експертиза.
Лілія Драбчинська запевняє, що працівники паспортного столу не зобов'язані перевіряти ідентичність доручень. Втім, видавати готові документи мають право виключно в руки особі, їхньому власнику. Тож, якби Іван Коржанюк про свій страх сказав працівнику, у якого отримував новий паспорт, його історія була б позбавлена таких плачевних наслідків.
Якби він, маючи там тривогу, що можуть якось скористатися його довірливістю, прийшов наступного чи якогось там дня до того ж працівника і заявив, що насправді я паспорт не втратив, в мене от такі-такі обставини, то наш паспортний працівник, там же ж працюють атестовані люди, які носять погони, працівники міліції, вони би скерували його і до, ну, при, закрили провадження по справі по втраті однозначно, і скерували б його вже до відповідної служби для того, щоб можна було з шахраями розібратись.
Якщо людина під впливом насильства, чи внаслідок помилки, чи внаслідок обману уклала якийсь правочин, то для того, щоб відновити попереднє становище, єдиний шлях – це через суд. І тут знову діє правило про позовну давність. І знову потрібно вказувати на наявність причин для того, щоб поновити цю позовну давність, якщо вона була пропущена.
На думку Тетяни Давидчук, випадків втрати документів стало значно більше, що також може свідчити про загострення проблеми шахрайства з житлом. Особливо уважними мають бути люди похилого віку.
А втрат документів зараз дуже видно, дуже багато, тому що на прийом я це відчуваю, кожний вівторок в мене прийом. І люди, в принципі, сімдесят відсотків людей приходять з втраченими документами. Куди вони поділися, вони не можуть озвучити. Так ось я звертаю всіх людей, аби більш бережливо відносились до збереження своїх документів на квартиру, аби ними ніхто не скористувався. І по-друге, якщо виникає якась підозра, якась незрозумілість, якісь рухи щодо їх квартири, не соромитись звертатися не тільки в Б Т І з відповідними заявами, не оминати в таких випадках нотаріусів, нотаріуси теж мають право робити подібні застереження, ну і відповідно правоохоронні органи.
На той час це була перспективна справа, і я вважаю, що при наявності в розпорядженні суду висновку судово-психіатричної експертизи, естественно, цей договір, який був підписаний або нотаріальне посвідчення на вчинення дій по розпорядженню даної квартири, було би скасовано в судовому порядку. Перспектива судова була.
Втім, з позиції сьогоднішнього дня правоохоронці досить скептично ставляться щодо перспективи розгляду даної справи повторно у суді. Дехто просто розводить руками, мовляв, дорогоцінний час втрачено. Тож запитання, за які заслуги перед суспільством Ігор Сахно дістав такий щедрий подарунок, однокімнатну квартиру в обласному центрі, залишається відкритим. Адже досі його опікунство над Іваном Коржанюком ніхто не визнав чистої води шахрайством.
Мені така біда, нема житла. Я собі думав, думав, де мені подіться на зиму. Думав, дом престарелих, а я там в йому ніколи не був. Не знаю, що таке дом престарелих. Де й думаю головою, де мені зимою подіться.
Ви не хочете тут бути біля дочки?
Ну, я був би, але мені зазвично свариться, та я не знаю, що як, де на світі жити.
Все-таки в нас має е, править балом закон сили, а не сила закону. І якщо би люди, які переступають цю межу закону, якби вони боялися, якби вони відчували, що будуть покарані за те, що вони сьогодні порушують його, вони б, звісно, що не йшли б на це. А коли е, безкарність практично повсюдно, то цим користуються нечисті на руку люди, і маємо отакі досить прикрі інциденти, ситуації. Але я ще раз кажу, що доля кожної людини повинна переймати громаду. І громада повинна захищати конкретну людину.
Вік у- у його такий, що, ма- мабуть, вже сімдесят років буде, що йому і він хворіє, е, можливо, опік- опікуна потрібно для його. Є в його е, донька і дві внучки, які не мають ні житла, можливо, опікунство хтось оформить і буде йому допомагати у подальшому дожити віку. Тому що він е, декілька місяців назад був в лікарні е, з- у кардіології і зараз травмований по роботі, видно, що руки в його поламані, і ноги. То, можливо, на старість хтось буде опікуном і залишиться той квадратний метр для його родини.
Ви думаєте, що нам її хто верне? А ніхто, я думаю. Те время, коли вона була, а тепер тим більше. Я не, я не вірю і не, і не думаю, що її хто нам верне. Бо то не в простих лю- лю- люди її забрали. Це такі люди, що мають дуже-дуже великі гроші. В їхньому житті основне гроші, а в їх гроші повно. Вони викупили все, всіх викупили.
Передвиборча кампанія стартувала, тож знову знайдуться люди, що будуть збирати підписи на підтримку того чи іншого кандидата. Чи якась громадська акція потребуватиме саме вашого голосу і власноручного підпису. Щоправда, для нас з вами історія з Іваном Корженюком має стати повчальною, оскільки ціна підпису коштувала йому власного житла, яке тепер навряд чи хтось йому поверне. Тож до зустрічі на перехресті правди.